Ну що ж, друзі, майбутнє вже настало. Привіт-привіт! Сьогодні я вам розповім дуже крутий кейс про те, як я зі своїм партнером Костянтином запустив агенцію бізнес-роботів, як я зібрав собі першого робота-рекрутера, який зекономив просто купу мені часу, і я за п'ять днів найняв співробітника, витративши на це фактично дві години проведених співбесід. А раніше я на це би потратив двадцять, п'ятдесят, шістдесят годин, і це би продовжувалось десь тижнями, якщо не місяцями. Дуже добре знаю, хто стикався з наймом. Ви можете це <laughs> підтвердити, я впевнений. Тому давайте дивитися. Спершу розповім таку коротеньку передісторію. Я вже давно цікавлюся темою автоматизації, з чатом джі пі ті проводжу купу годин. А мені ця тема дуже близька, і мені пощастило, що на мене раніше підписався Костянтин Шевченко, який тридцять п'ять років в ай ті, який спеціалізується саме на автоматизаціях, який створює бізнес-роботів, в тому числі на штучному інтелекті. Це, до речі, буде тільки перший кейс, далі їх буде більше, вони будуть цікавіші. Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал, буде цікаво. А, так ось, ми познайомились, ми зрозуміли, що нам точно по дорозі, і я дуже сильно захотів побачити, як це працює, е, на, насправді, наяву, тому що в теорії все звучить класно, бізнес-роботи замість співробітників там і так далі і тому подібне. А, як це працює? Ось сьогодні я вам хочу показати, як це працює. А, я покажу, як я налаштував готового робота, як ви можете самостійно зібрати собі такого робота по шаблону і певному відеокурсу. Ви зможете купити цю, це рішення для себе, є різні формати. Тому погнали, не буду затягувати, давайте дивитися, як це все працює. В мене тут ряд вкладок відкритих. Давайте почнемо з головного. Я тут поскривав всі е, дані, які не варто показувати. Е, і ось це такий перший файл, називається налаштування робота-рекрутера. Е, суть цього файлу в тому, що тут зібрані всі е, дані всіх систем, до яких все підключено, а внизу є певні вкладочки, які я покажу далі. Давайте тепер по процесу, власне, найму, з чого я почав. А, нещодавно я запустив клуб, клуб консультантів, і а, мене приголомшила трішки новина про те, що моя помічниця, з якою ми працювали майже три роки, а, хоче йти, е, вона виросла, вона хоче розвиватись далі, робити свій бізнес. Я цьому надзвичайно радий, але не радий тому, що функцію ком'юніті-менеджеру, яка, яку вона виконувала, тепер потрібно комусь делегувати. І, відповідно, в мене відкрилася вакансія, яка була дуже невчасно мені, яку я, якою я не хотів займатись. А, в клубі фактично там, е, три співробітники було, я і е, дві помічниці, які там різні функції виконували, е, розділили їх. І ось е, проблема виникла в тому, що потрібно наймати людину, і я розумію, що в клубі наймом, крім мене, ніхто не займеться, тому я маю взяти це на себе. А як взяти це на себе, якщо в мене купа роботи, інші пріоритети, фокуси, мінімум вільного часу? А ось так робот якраз прийшов на допомогу. Я покажу зараз, з чого я почав. Ну, по-перше, я наймаю по технології Performii. Це компанія, яку я дуже рекомендую всім власникам бізнесу, для того, щоб один раз і назавжди розібратися в наймі, розібратися в людях. Я почав з того, що я заповнив заявку на найм, відповів на ряд запитань сам для себе, ось так вона виглядає. З цієї заявки на найм я, по-перше, переконався, що все-таки людина мені потрібна, а по-друге, після цього я написав текст вакансії, ось цей текст. Тобто, реально мені на це потрібно було трошечки часу е, виділити. Ну, це десь півгодини насправді зайняло, не більше, тому що для мене це досить прості задачі. А далі ця вакансія була розміщена на сайтах пошуку роботи Work точка ю а і Робота точка ю а. І з цього моменту підключився робот. Е, що це таке, як цей робот працює? Зараз ви в мене на екрані можете побачити систему Make. Це no-code рішення, яке дозволяє автоматизовувати бізнес-процеси і з'єднувати різні системи між собою. Фактично, робот-рекрутер схематично виглядає ось так. В нього є перший етап, коли робот-рекрутер перевіряє всю вхідну пошту. По суті, я підключив свою пошту корпоративну, на яку приходять всі відгуки на вакансії, до цього робота. Робот цю пошту розбирає, і наступне, що він робить, він вносить усіх кандидатів, хто відгукнувся на вакансію, в окремий лист, який називається «Кандидат». Тут ім'я, емейл, ім'я, емейл сховані, але ідея в тому, що він їх всіх вносить і ставить всім контакт, е, статус «перший контакт». Як тільки людина відгукнулася на вакансію, вона з'являється тут в базі. Що він далі робить, цей робот? Далі цей робот, е, ось тут, автоматично відправляє листи кандидатам і Пише ось таке повідомлення. Вітаю, це лист від Дмитра, засновника GetAdBlack. Ви відгукнулись на вакансію. Перш ніж ми запросимо вас співбесіду, на співбесіду, заповніть форму. А що це означає? Це означає, що ось тут в табличці а, є, видно, сімдесят відгуків на е, дану вакансію, але я зробив додатковий крок, додатковий фільтр, ось таку анкету на вакансію для того, щоб зекономити свій час, не задавати одні і ті ж питання голосом, не отримувати на співбесіду нерелевантних кандидатів, які не проходять і так далі, і тому подібне. Тому я зробив певний фільтр і підготував ті питання, які конкретно мені будуть а, давати розуміння, хто підходить, а хто не приход-, не підходить. І, по суті, з моменту розміщеної вакансії цей робот обробляє всіх кандидатів, всім відправляє анкету, і на сусідньому листі ми вже можемо побачити, що анкету заповнило всього двадцять дві людини, а тут сімдесят було кандидатів. І я вже зекономив купу часу просто на відправці оцих анкет, фільтруванні і так далі. А, тому що це за мене робив робот. А, мало того, за, е, окрім того, що він ось це робив, а, він, е, показую далі, ну, він там джерело контакту проставляє, звідки прийшла ця, цей відгук, чи з робота точка ю а, чи з е, work точка ю а. Далі він, е, я створив собі окремий е, чат кандидати ком-, на Community Manager, підключив свого бота-рекрутера, отак він виглядає. І цей бот мені кожного дня, починаючи з дванадцятого березня, це відео я запис-, записую дев'ятнадцятого березня, а він, по суті, мені відправляв ось такі сповіщення. Перше, скільки запитів пройшло за кожен день, і як конкретний кандидат, е, він або отримав відмову, тобто робот його профільтрував і дав відмову, або кандидат отримав запрошення на співбесіду. Тут, до речі, не можу за-, затерти контактні дані, а, ну вже як є. Е, тобто сам робот, що він робить? Він перевіряє критерії. А які він критерії перевіряє? Він якраз таки перевіряє критерії ось цієї анкети. І, по суті, в іншому сценарії робота в Make налаштовані ось ці всі критерії. Зараз я його покажу. Ось в цьому кроці номер два робот, е, отримує всі відповіді з Google форми і перевіряє, е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім параметрів. Тобто за семи параметрами я запрограмував, е, що є тільки одна відповідь, тобто послідовно є тільки одна правильна відповідь. Якщо людина хоч на одну відповідь відповідає не так, як мені потрібно, вона не проходить фільтр.
А, це дуже цікаво. І що відбувається далі? Якщо сім фільтрів пройдено, то робот е, сам відправляє повідомлення: "Вітаю, ви пройшли попередній відбір на вакансію Community Manager. Запрошую вас на онлайн співбесіду". І ось тут є ось це посилання. Це посилання, де а, співробітник сам бронює е, дату і час на співбесіду зі мною. Ось співбесіда GetAdBlack, інтерв'ю на тридцять хвилин в Zoom. І одразу приєднується, от він тут вибрав, чи вона, вільне вікно, всі свої дані вписала і відправила запит. А, І що це означає? Це означає, що робот робить всю абсолютно підготовчу роботу. Якщо людина фільтр, до речі, не прийшла, не пройшла, я відправляю їй, ну, точніше, робот автоматичний лист: "Дякуємо за інтерес, проявлений до вакансії. Ми ознайомились, бла-бла-бла". Ну, коротше, лагідна відмова. Відмовляю. Автоматично при цьому змінюється статус ось тут. Хто отримав відмову – відмова. <clears throat> Кого я хочу запросити на співбесіду, це статус для тих, кого робот запросив, але людина сама не записалась. Окремий статус, потрібне рішення – це вже ті, хто пройшли співбесіду, і я маю вирішити, чи беру я кандидата чи ні. Тут окремо є віконечко аналітика, де видно по там роках, по місяцях можна фільтрувати, скільки відгуків було з різних сайтів. А в аналітиці номер два я бачу статуси і дні. Тобто видно, що вакансія була розміщена десятого числа, з десятого по сімнадцяте були включно відгуки, видно все за кожен день, і видно, що сімдесят відгуків на вакансію було. А, до речі, не виведено тут окремо, треба окремий статус. двадцять два, двадцять дві людини заповнили а, форму ось цю, наскільки я пам'ятаю, так, двадцять дві людини. А далі вісімнадцять з них отримали відмову по різних причинах. А три – це ті, по кому я приймаю рішення. І от я після цього відео фактично і прийму рішення, кого я беру. А, і одна людина запросити на співбесіду. А, одна людина запросити на співбесіду, це, ну, я ще подумаю, чи я буду проводити співбесіду з цією людиною. Ось так це виглядає. Фактично, Ми бачимо, що робот що зробив? Він зекономив мені а, час на опрацювання сімдесяти кандидатів, всіх фільтрував, профільтрував і, до речі, дуже круто профільтрував. Це я тут сам собі насправді завдячую, що я якісно заповнив цю анкету. А, я заморочився з анкетою, і а, сценарій дійсно профільтрував правильно кандидатів. І фактично мені залишалось спостерігати за тим, як мені кожного дня падають заявки, і спостерігати за тим, як мені в календар п'ять співбесід, тобто п'ять кандидатів записались на співбесіду. Що цікаво, був також окремий фільтр, це те, що людина або вміє користуватись Google календарем, або ні. І е, вийшло так, що я провів лише три співбесіди з п'яти, тому що дві людини не вміють користуватись Google календарем і вони не знайшли посилання на Zoom. А я це спеціально не автоматизовував нагадування, тому що це критерій перевірки. І фактично вийшло так, що е, мої затрати е, як керівника були на те, щоб, по-перше, створити заявку на найм, по-друге, написати текст вакансії, розмістити на сайтах пошуку роботи, по-третє, один раз налаштувати робота під себе і під решту вакансій я буду просто адаптувати, ну і написати там, скоригувати тексти листів. І по-четверте, просто провести співбесіди людям, які записалися до мене на співбесіду через ось це посилання. Фактично, півтори години я витратив на самі співбесіди, тому що кожна співбесіда по півгодини. Найбільше часу я витратив на налаштування робота, ну, нехай буде це дві-три години, мені прийшлось посидіти за цим роботом, і десь півгодини я потратив на ось ці тексти, написання вакансій і так далі. Якщо в майбутньому мені потрібно буде наймати людей, я розумію, що я завжди буду використовувати роботів, і насправді наступний крок, до, до чого я прийшов, я прийшов до того, що тепер в мене скоро з'явиться робот-асистент, який буде нагадувати про зустрічі, чи то кандидатам, чи то моїм клієнтам, відправляти записи зумів, відправляти резюме, повні транскрибації зумів на наступні кроки, відповідати на питання з моєї бази знань і так далі, і тому подібне. І це тільки початок, це насправді дуже простенький робот. Якщо я зараз відкрию е, тут же цей аккаунт Make, то я покажу, що е, як вже виглядає.
Робот-асистент. Тут, як видно, вже трошки більше кроків і більше, е, <laughs> більше всередині кожного кроку е, етапів. Ну, тут е, це трошки серйозніші роботи, і тут вже і чат джі пі ті приєднаний, і багато сервісів систем, тому це виглядає більш масштабно. А, я впевнений, для тих, в кого найм – це біль, для тих, в кого найм, е, працює на потоці, е, без цього, ну, неможливо просто жити. Я не знаю, як без такої автоматизації можна існувати. Тому що я раніше працював, е, в сфері, е, навчання ай ті-професіям, і я знаю, яка там аналітика. Я чув, е, реальні кейси, коли на одну вакансію в великій ай ті-компанії відгукується тисячу кандидатів. І що робили рекрутери? Вони просто наугад перебирали, половину викинули, е, резюме, половину, е, ну, от такий перебор був, тому що неможливо фізично опрацювати таку кількість вакансій. І не потрібно, якщо це можна автоматизувати на робота. І я розумію, що це <laughs> п-, рандомний перебор, ну це н-, в цьому немає жодного сенсу. І такі рішення сьогодні дозволяють вам економити величезну кількість часу, як на наймі рекрутера, так і особистому залученні в процеси, так і якщо ви рекрутер на, просто на рутинних задачах, ну для чого їх робити, а коли можна це делегувати. Тому майбутнє вже поруч. Користуйтесь роботом, автоматизуйте все, що можна автоматизувати. А, я вас прям закликаю, я дуже сильно надихнувся цим кейсом. Це буде тільки початок. Я впевнений, що в мене в компанії буде більшість співробітників, це будуть роботи. Вам того ж бажаю. Якщо є бажання, а, встановити такого робота собі, це коштує копійки по зрівнянню з співробітником, так взагалі там суттєва економія. І ви робота налаштовуєте один раз, і він працює постійно. Він не звільняється, він не просить підвищення зарплати, йому не треба постійно до навчання проводити, хіба ви хочете новий функціонал, ви один раз навчаєте, не треба його там коригувати і так далі. Він ніколи не хворіє. Одні плюси. Тому я вам це раджу. Е, хочу на фіналочку сказати, що роботи — це не ті, хто замінять людей, це ті, хто доп-, мають допомагати людям, це помічники людей. Люди мають займатися тим, що можуть робити тільки люди, спілкуванням, ну от співбесіди проводити. Ну, робот не проведе співбесіду, я хочу тет-а-тет спілкуватись. Тому бажаю вам автоматизацій. Е, в кого є інтерес, пишіть мені, е, в Телеграм за посиланням під, е, цим відео. Я впевнений, що пізніше тут з'явиться посилання, як можна купити цього робота. На сьогодні ми проходимо такий етап кастдевів. Я хочу поспілкуватися з вами, В кого є інтерес, хочу вам допомогти розібратися в цьому більше і підібрати для вас ідеальне рішення і по оплаті, і по ціні, і по будь-чому. У нас такий етап зараз в агенції, тому якщо ви під відео бачите посилання на мій телеграм, пишіть в телеграм, а якщо там вже посилання на купівлю, то там вже все описано, просто купуйте цього робота, користуйтесь і насолоджуйтесь процесом. А, я надіюсь, цей кейс був а, таким надихаючим і поштовхом на те, щоб піти в автоматизації. А, і буду радий про це поспілкуватись. До нових зустрічей, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Па-па!